Радий вас вітати. Ми приймаємо участь у всеукраїнському дистанційному КМДШ STEM турнірі в 2025 році. Ви бачите перед собою коло. Якщо ви потрапляєте, ви піднімаєте ручку. Тож починаємо, крутимо колесо. Дивимося. Так, Даня, руку можеш підняти. Ви зараз об'єднані в команди по п'ятеро. Відповідно, зараз я в навушниках, ви один одного не чуєте, саме тому я вас об'єднав в командочки в різні кімнатки в міті. І тепер ви можете повноцінно обговорювати, писати в чат, і одна команда не буде чути іншу команду. Тобто ви повноцінно працюєте в групах. Давайте обговоримо про деякі деталі. Що ми сьогодні з вами будемо проходити? У нас сьогодні буде 4 таких станції, 4 зупинки. Перша – це математика, друга – це логіка, третя – робототехніка. А максимально, скільки ви можете отримати за перші 3 станції, це 15 балів. Критерії я буду оголошувати кожного разу. І ось інженерія, в якій ми будемо з вами працювати, для цього ми і приготували з вами листочки і лінійки. Максимальна кількість балів тут не обмежена. Я, відповідно, від того, як ви зробите ось цей інженерний етап, залежить, скільки балів ви отримаєте. Ми будемо продовжувати з вами послідовності, математичні послідовності. Максимум, що ви можете набрати, це 15 балів. 6 завдань по 2 бали і одне останнє буде на цілих 3 бали. Отже, перша послідовність, найлегша, на 2 бали. В чат пишемо відповідь. Так, перша команда вже є, і це...
А, 50.
<laughs> Да, Іванка, правильно, тільки в чат, будь ласка. Правильно, яка тут у нас закономірність? Друга послідовність. Так, перша команда вже дали відповідь. Даніл порахував. І тут також бачу у команди Незнайки дві відповіді. Обговоріть, яка правильна відповідь.
Значит, скорее всего, будет 10.
Абсолютно вірно. Це досить відома послідовність. Називається ця послідовність числа Фібоначчі.
Потрібно додати два числа.
Правильно. Тобто кожне наступне – це сума двох попередніх. Зупинка, логіка. Вам потрібно буде розв'язати логічні задачі. У кожній задачі буде своя кількість балів. Максимум, що ви можете набрати, це 15 балів. Влад – батько Алекса. Стас – батько Влада. Ким доводиться Стас Алексу?
Так, дідом.
Абсолютно вірно. Друга головоломка. Вам потрібно буде зрозуміти і розставити, хто є ким. Тобто, кому належить кожне зображення. Зайти по покликанню, яке я надам зараз обом командам, і розставити, відповідно, хто є ким.
Дід Олег.
Також зараховую вам 3 бали. Наступне завдання також на логіку. У трьох рідних сестер по одному брату. Скільки дітей в цій сім'ї? В чат пишемо лише одне число.
Є три рідних сестри, і кожному по одному браті.
Угу.
Значить, брат може бути один.
Абсолютно вірно. Так, і це завдання було у нас на 4 бали, плюс 4 для кожної команди. Завдання на 5 балів. Остання задача. Аня – сестра Віки. Віка – сестра Олі. Оля – мама Марти. Ким доводиться Аня Марті? Абсолютно вірно, тобто також 5 балів для команди Пантери. Так, підведемо проміжні підсумки. Тобто обидві команди отримують по 15 балів. До наступного етапу. І цей етап у нас буде наш мікробіт. Ми зробимо з вами мікроморзянку, робототехніка. Скільки у нас, відповідно, крапок в літері S?
3.
3. Оце буде сигнал SOS. Ваша задача зробити слово саме STEM. За 2 хвилини повністю 5 слова STEAM зашифрувала. Зараз я перегляну покликанечко.
Так.
Так, і Андрюша вже зробив. Так, команда Пантери, давайте швиденько. У нас тут уже дві здані роботи. Підводимо підсумок. 5 правильних у незнайок, це у нас 15 балів. У Пантер 3 плюс 1 і плюс 1, це 5 балів. Одне завдання, одна станція, яка називається у нас інженерія. Причому орігамі, яке буде стрибати. І ось тут може вже кардинально все змінитися. Тому що, дивлячись, на скільки сантиметрів стрибне ваша жабка, стільки балів ви отримаєте. То у вас буде виведена схема. Вам потрібно буде зробити ось таку жабку, але я покажу, як її робити. Так, тож, ми згинаємо ось так куточком рівно. Тепер просто беремо і завертаємо їх усередину.
майбутню жабку і просто згинаємо ось так до половини. І тепер беремо ось цей куточок і з'єднуємо з верхнім куточком. Просто доєднуємо ось таким чином. Насправді жабка майже готова вже. Все, що лишилося, це скласти жабку правильно, щоб вона могла стрибати. Поки що вона не стрибає. Три спроби. Кожну спробу я додаю до кількості балів. Тобто, чим більше ви стрибнете за три спроби, тим більше у вас буде балів. Лінійку поставте так, щоб вона стрибала на ній, щоб ми бачили там, скільки у нас сантиметрів. Так, ми обираємо, ставимо тут відповідно наші 6 балів для команди Незнайки, 18 сантиметрів у команди Пантери. І що ми з вами бачимо? Як то кажуть, барабанний дріб, дивимося підсумкові результати. Натискаємо Enter. І ми бачимо, що в останньому раунді <laughs> команда Пантери наздогнала команду Незнайок. В кінці кінців ми отримали по 51 балу. З чим я вас і вітаю. Ось такий цікавий сьогодні у нас був STEM турнір в нашому закладі. І по результату виконання цих всіх завдань зараз я вам надішлю в наш чат дипломи за проходження цього STEM турніру. Кожен учасник отримає свій іменований диплом. Тож очікуйте в чаті.